Багато батьків вважають, що виїхавши за кордон на постійне місце проживання, їм не доведеться сплачувати аліменти на дитину. Запевняємо, це твердження є хибним. Адже відповідно до українського законодавства у батьків є певні зобов'язання, зокрема і щодо утримання дитини до досягнення нею повноліття. Цей обов'язок є однаковим для всіх, незалежно від того, в якій країні проживають батьки. Як саме стягнути аліменти з людини за кордоном, дивіться у цьому відео «Адвокат народу». Які документи регламентують можливість стягнення аліментів за кордоном? Зараз Україна є учасницею ряду двосторонніх та багатосторонніх міжнародних договорів. Саме вони регулюють порядок стягнення аліментів в інших країнах. Повний перелік цих договорів ви можете знайти на офіційному сайті Міністерства юстиції України. Також там можна перевірити чинність договорів у відносинах з певною державою. Який порядок дій при стягненні аліментів з особи, що перебуває за кордоном? Спочатку зверніться до суду України, який ухвалив рішення про стягнення аліментів, і отримайте там повний перелік необхідних документів. Документи обов'язково мають бути засвідчені підписом судді та скріплені гербовою печаткою суду України. Потім складіть клопотання та зробіть його переклад на мову потрібної держави або на мову, визначену міжнародним договором України. Також зробіть і переклад усіх документів, що додаються. Подайте клопотання та додатки до компетентного суду іноземної держави. Які саме документи потрібно отримати в суді України для стягнення аліментів з особи, що перебуває за кордоном? У більшості випадків це засвідчена копія судового рішення та довідка про те, що рішення набрало законної сили, якщо це не впливає безпосередньо з тексту рішення, довідка стосовно виконання частини рішення або невиконання рішення на території України. Якщо доповідач не брав участі у судовому засіданні, довідка про те, що відповідач був належним чином повідомлений про день та час судового розгляду та докази цього повідомлення. Скільки часу суд іншої держави виконує рішення суду України про стягнення аліментів? Рішення суду України підлягає виконанню на території іноземної держави після визнання та надання компетентним органам дозволу на його виконання. Виконується таке рішення відповідно до законодавства конкретної держави. Як стягнути аліменти з особи, яка перебуває за кордоном, якщо не маєте відповідного рішення суду України? У такому випадку потрібно спочатку отримати рішення щодо аліментів, звернувшись до компетентного органу іноземної держави з відповідною заявою. Що робити, якщо немає чинного міжнародного договору з країною, де перебуває боржник з аліментів? Якщо боржник перебуває, наприклад, на території Росії, з якої в Україні відсутні чинні міжнародні договори, потрібно діяти таким чином.
Подайте клопотання про виконання рішення суду України до компетентних органів іноземної держави. Ви можете зробити це самостійно або посередництвом адвоката. Участь адвоката може бути передбачена як обов'язкова законодавством іноземної держави в окремих категоріях справ. Перелік документів у цьому випадку визначається законодавством конкретної держави. Якщо вам потрібна більш детальна консультація з цього приводу, звертайтеся до юристів "Адвокат Народу". На сайті активно працює стрічка запитань, де ви можете безкоштовно отримати кваліфіковану допомогу. Залишайтеся на зв'язку з "Адвокат Народу". З нами складне стає простим.